Для мене хор – це зміна стану, це щастя, це гармонія, це внутрішній порядок. Тому що під час співу людина медитує. Я вважаю, що коли наша нація буде більш співоча, більш хорова, то ми станемо більш сильніші, культурні і а, зазвучимо по-новому для світу.
Привіт, я Людмила. Співаю в хорі «LUCSINIA». В хор мене привело бажання співати. Ви знаєте, репетиції і виступи хору, хору стали невід'ємною частиною мого життя, а учасники хору і наш диригент Ганна Давидівна моїми добрими друзями. Ми вчимо нові пісні, потихеньку освоюємо нотну грамоту, вчимося слухати і чути одне одного, вчимося творити гармонію. Але найголовніше, що дає мені хор, це відчуття того, що, незважаючи на складні часи, зовнішні обставини, я можу радіти цьому життю. Мої близькі дуже раді, що я займаюся тим, до чого лежить моя душа. Люблю співати. Співаю з задоволенням. Навчаю цього своїх дітей, свого онучка.
Що для мене хор? Це краса, це співи. От у мене ззаді так, я, так гарно, і так же гарно у мене на душі, внутрі мене, коли я співаю, коли я приходжу на хор, бачу своїх любимих дівчат, бачу Анну Давидівну, сразу становиться квітуче і добре на душі. Як я опинилася в хорі? Зазвичай я дуже завжди зайнята і не вистачало ніколи часу на себе, на свої якісь е, справи такі, навіть помалювати, почитати, не вистачало часу. А тут якось до мене підходить Наталі, наш директор, і каже: давай з тобою співати, ходити в хор. І я їй на автоматі кажу: а давай. І тоді я ще не розуміла, що відбувається в моєму житті. Через пару днів вона додає мене в групу, і там вже приходить повідомлення, що ми вже зібрали, будемо збиратися, співати, знайомитися. І перше заняття я, чесно, не приходила. Не тому, що я боялася, а тому, що у мене там був учень. І одного разу заняття відмінилось, і я пішла на хор. З тих, з тих пір цього учня немає. На той час я його перенесла. Я перенесла всі заняття з вівторка і четверга, щоб ходити на хор. Я зрозуміла, що це час для себе, для хора, для улюбленої справи.
Тому хор – це дуже важливо, це частина мого життя, і я не можу від нього відмовитися. Дякую вам, дівчатки, що ви є в хорі. Дякую, Анна Давидівна, що ви нас надихаєте на такі справи, приходить кожен раз, що би не трапилось. Нехай наш хор завжди процвітає.
Я людина, яка не має відношення до співу і музичної грамоти. Я економіст. Але все змінила випадковість, і ось я в хорі Анни Стоянової, я співаю першим сопрано, я вчу музичну грамоту, я вчусь керувати своїм голосом і чути інших. Навіщо це мені? Ну, по-перше, це щось нове, чого я ще не робила. По-друге, я отримую від цього задоволення. По-третє, спілкування з людьми, близькими по духу, надає мені позитиву і надії на майбутнє. Вперше за два роки я оновила в собі бажання творити, спілкуватись, співати. Навіть у мене з'явились амбіційні цілі щодо концертів і виступів. Дякую вам, Анна Давидівна, дякую вам, дівчатка, що ви є.
Для мене хор – це спілкування, жіночі енергії, з допомогою яких з'являються сили турбуватися ще краще про свою родину та про все навколо.
Що привело мене на хор? Звісно, любов до музики, але є інша причина, вона глибша. У мене була депресія, з якою я нещодавно вийшла завдяки психологу. Рік займалася психологом, тому що втратила усі внутрішні опори, і була така дика тривожність, ну, коротше, мабуть, як у всіх нас. От. В принципі, коли полегшило, зрозуміла, що потрібно не забувати про себе і е, знайти ті заняття, ті хобі, які мені подобаються. Почала думати, що ж мені подобається. Пішла навчатися на фотографиню. Зараз успішно закінчую заняття свої і захотілося ще чомусь навчитися. От, тому що я люблю вчитися, пізнавати нове, люблю спілкуватися з новими людьми. От. А, якби у цей період, коли почалася війна, побачила, що, що з багатьма друзями розійшлися інтереси, цінності, і тому якби я влізла в свою якусь мушлю, хоча я дуже люблю людей зазвичай, і спілкування, і ну, я екстраверт. А тут вже просто дефіцит спілкування, і хор – це те місце, ну, де дуже класний колектив, от, дуже дружній, і З вами весело. І це головна причина, мабуть, зараз. От. Ще було таке відчуття, ніби як, якось всередині застряг голос, тобто як ком у горлі був. От, ніби якась недосказаність, невисказаність. А співи допомагають вивільнити всі свої емоції назовні екологічним чином. Тобто ні на кого не кричати, не сваритися, а просто проспівати все, що на душі. От, якось так. Які зміни відбулися зі мною, коли я почала ходити на хор? Ну, зміни у настрої – це однозначно. Мені стало легше, мені стало краще, мені стало радісніше. Е, я відчула якусь легкість, полегшення, не знаю, свободу. Е, дійсно, мої очікування справдились на всі сто процентів. Е, я вам дуже вдячна за цей колектив, за, <clears throat> за те, що, що ви робите. І я дуже рада стати частинкою цього.